Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і вітаю всіх просто з виру історії. Переможців не судять. Жорстока фраза, справедливість якої, однак, підтверджена історією. Сталін ніколи не відповів за злочини до, під час і після Другої світової війни. Він зайняв місце серед переможців нацизму і ніхто не судив його за мільйони вбитих голодом, репресіями, за депортацію цілих народів, врешті за змову з тим же нацизмом. Він навіть став засновником Організації Об'єднаних Націй, покликаної гарантувати мирний розвиток світу і завадити злочинам проти людства в майбутньому. Тому що переможці не судять. Очевидно, на те саме розраховує нині Путін, армія якого чинить численні й масштабні воєнні злочини на українських теренах. Путін вірить, що опиниться переможцем у Києві, а не злочинцем у Гаазі. Він знає, якщо переможе українців, усі розслідування щодо злочинів, навіть попри те, що вони вже почалися, можуть закінчитися нічим. Для нас же має бути зрозуміло, що наша перемога – це єдиний спосіб притягнути Путіна і Росію до відповідальності. Відповідальності за знищення Маріуполь, Чернігів, Харків, тисячі вбитих українців, жінок, дітей, розстріляні зелені коридори, використання забороненої зброї, здійснені раніше злочини після окупації Криму і Донбасу. Ми, українці, дуже хочемо побачити на лаві підсудних російських військових, які, очевидно, будуть повторювати найбільш вживану на Нюрнберзькому процесі фразу «Я лише виконував наказ». Ми дуже хочемо побачити там і того, хто віддавав цей наказ, самого Путіна. Тому ми переможемо. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!